Хей! Привіт! Рада вітати тебе на моєму каналі. Мені дуже приємно, що ти переглядаєш це відео. Мене звати Софія, і сьогодні, як ви вже зрозуміли по назві відео, на яке ви перейшли, що тут будуть мої образи на осінь. Оскільки у нас вже за вікном справжня осінь, <laughs> причому реально справжня, бо тому що з 1 вересня почалися якісь дуже сильні холода. Проте мої образи будуть ще на якусь таку легку осінь, більше як на бабине літо, так би мовити. І я ще надіюся, що ще прийде трішечки тепла, щоб я змогла вигуляти ці образи, бо тому що на цю погоду ці образи трішечки залегкі. Я намагаюся у своєму гардеробі досягти якоїсь такої бази, щоб кожна нижня річ пасувала під кожну верхню, і кожна верхня під кожну нижню. І кожного разу, коли я щось купляю, я 5 разів подумаю, чи буде воно під все пасувати. Якщо в моїй голові складається декілька образів із якоюсь конкретною річчю, яку я хочу взяти, тоді я її беру. Таким чином можна, наприклад, коли я їду у Польщу, я можу брати невелику кількість речей, але оскільки вони всі між собою сумісні, тоді я можу міняти багато різних образів, хоча в мене загалом є маленька кількість речей. Ну, загалом в мене не є маленька кількість речей, але маю на увазі, що, наприклад, у якесь місце, на яке ви їдете на пару днів, ви можете брати маленьку кількість речей, якщо у вас будуть базові речі, які всі будуть між собою пасувати. Тут будуть образи із мас-маркету, і якісь речі з секонду. Все, що я буду пам'ятати, де я взяла ці речі, я буду писати. Якщо там нічого не написано, значить я не пам'ятаю, де я просто взяла цю річ. Ви з моїх образів теж підберете щось собі. Можливо, вас надихнуть якісь мої образи, і ви зможете собі створити щось подібне або придумати щось краще, бо тому що загалом я саме створюю образи саме через надивленість у Пінтересті, або в Інстаграмі, або навіть в Ютубі. Мені, наприклад, сподобається якийсь образ когось, будь-кого, чи якогось стиліста, чи якогось блогера. І я створюю щось, можливо, наподобі, а десь надивленість вже дозволяє складати мені якісь такі луки. Ось. Тому приємного перегляду і давайте перейдемо до моїх образів.
Перший образ максимально розслаблений для мене, але водночас строгого ефекту йому надають саме класичні штани, а також цікавості додає якийсь яскравий елемент у вигляді сумочки у моєму випадку. Такий образ можна одягти на роботу, в університет або просто на прогулянку. Наступний образ із жилетом, або, як я називаю, камізелькою. Він на зовсім легку осінь із базовими джинсами, підійде під низ будь-яка біла сорочка, футболка і так далі. Це теж легко, розслаблено і дуже зручно.
Цей образ у мене вийшов такий романтичний. Насправді ця сукня фактично вважається літньою, але я її застилізувала під такий осінній образ і теж виглядає дуже стильно. Наступний образ із такою цікавою жилеткою і штанами кльош. Загалом для мене колір осені – це саме коричневий, тому ця жилетка дуже гарно вписується у такий осінній вайб осені. Так, осінній вайб осені. І зверху, звичайно, можна одіти пальто, піджак, тренч. І останній образ мій фаворит насправді. Оцей образ саме з підколінками такими, капроновими носочками я піддивилася у блогерки Інни Фісун. У неї, звичайно, був зовсім інший образ, але саме ці капронки так запали мені в душу, що я пішла шукати такі самі. Загалом це стиль, знаєте, із серіалу «Пліткарка», якщо ви його дивилися, або «Академія Амбрелла», ну щось таке. Я fall in love.
Я щойно розмовляла, а камера була виключена. Дуже красиво. Ну, загалом це було все. Це були мої таких 5 базових образів на осінь.
І на хвилиночку, як ви замітили, зняла я 4 образи, але про те, що я зняла 4 образи, я замітила тільки при обробці відео. Я не знаю, яким чином <laughs> тоді у моїй голові було 5 образів, але пропустимо цей момент.
Можете собі щось створити схоже. Загалом ви замітили, що ось ця біла сорочка у мене була одна із головних <laughs> героїв у моєму сьогоднішньому відео. Але так само замість сорочки можна вдіти ту ж саму білу оверсайзну футболку, або будь-яку інакшу білу футболку, або навіть чорну футболку. Ну, загалом будь-яку футболку будь-якого кольору, тому що все під все буде пасувати, і навіть оті ж самі камізельки коричневого і синього кольору із попередніх образів між собою міняти, між собою міксувати. І також під це буде пасувати будь-які джинси, будь-які штани, в принципі, будь-якого відтінку. Саме тому я намагаюся досягти ось такого гардеробу. Десь це мені частково вдається. Ось все. Надіюсь, вам сподобалось це відео, вам було приємно його переглядати, цікаво. Можливо, ви щось знайдете для себе, створите, можливо, якийсь новий образ і так далі. На цю холодну осінь, але надіємося, що ще буде тепла осінь. Ось і все. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте пальчик вверх, ставте дзвіночок, пишіть коментар, це допоможе каналу у просуванні. А також підписуйтесь на мій інстаграм. Там я з'являюсь набагато частіше, ніж тут. І там теж багато дуже всякого цікавого. Тому підписуйтесь і все. І залишайтеся зі мною. Дякую, що дивилися. Па-па!